Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Михайло Журавель, директор Одеського культурного центру, актор, волонтер, а сьогодні ще й гість і безпосередній учасник міжнародного театрального фестивалю «Homo Ludens», який просто зараз відбувається у місті Миколаєві. Добрий день, пане Михайло.
Дай Боже здоров'я.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, на Homo Ludens ви прибули зі стендап-комедією «Тихо начитаний». У вівторок на літературному майданчику в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького у вас була вже зустріч з миколаївцями.
Все вірно.
Як емоції?
Це третій мій виступ зі стендапом в Миколаєві. І я вважаю, що це була одна із найтепліших, найтаких яскравіших, дуже класних зустрічей. Це неочікувано для мене, але я задоволений від всіх зустрічей, тому що якщо люди цікавляться українською літературою, то це мої друзі, родичі, брати, спільники по зброї.
Внутрішня логіка є, виступ відбувався в бібліотеці, звичайно, туди ходять люди, які цікавляться літературою. Очевидно так. Ви кажете, що це був третій виступ. Коли раніше були в Миколаєві?
У лютому, у червні, тобто це все за цей рік, лютий, червень і ось тепер.
Місто змінюється, як вам?
Ну, воно стає більш людним, але воно для мене незмінне в плані свого такої стійкості і героїзму, тому що я захоплююсь тим, що до дворика театру прилітає ракета С-300, півтора дня прибирають і проводять захід. Коли я приїздив вдруге до Миколаєва зі своїм виступом, то за цей день в підземеллі було 3 вистави підряд. Тобто це говорить про те, що є затребуваність, це не одна вистава в місяць з уставшим відом, це 3 вистави за день. Ну, я один із цих виступів.
Для тих, хто не був в бібліотеці імені Кропивницького в цей вівторок і, можливо, не знайомий з вашою творчістю, про що чи «Тихо начитаний»?
Ну, взагалі, це про читання, про любов до читання, це своєрідний такий протест, відновлення справедливості, тому що мені не подобається, коли є такі заяви, що якась категорія не читає. Я зараз, як режисер, буду фарби так, да, накопичувати, нагнітати, там, не знаю, робити конфлікт більшим.
Згущати. Нагнітати.
Українці не читають. Я не хочу знати про тих, хто не читає. Я хочу жити в країні, я хочу бути серед людей, які читають. Тому я намагаюся розповідати про тих, хто читає, щоб ділитися історіями, як пані з Маріуполя вивозила книжки окупованого, обв'язавши себе книжками і плівкою харчової вивозила та книжки. Я хочу розповідати про дітей, які люблять читати. Я хочу розповідати про конкурси, де перемагає дитина, яка за рік прочитала 100 книжок, а їй там 13 років. Я хочу, ну, про такі речі розповідати. Тому звідси і стендап-комедія – це дуже Мені здається, в новій формі, тому що стендап про українську літературу, тут не треба путати з літературним стендапом, бо деякі лякаються, а якщо я не читав цю книжку, мені буде цікаво, то в даному випадку це промоція української книги, промоція читання у такий нестандартний спосіб, де поєднується такий жанр стендапу, дуже популярного нині в Україні, і української літератури.
З того, що ви говорите, ми чуємо, що історії людей досить драматичні. Де там комедія?
Де там комедія? Мені дуже подобається жартувати над ситуаціями. Наприклад, один із моїх улюблених таких жартів, що я в житті прочитав 300 книг, і завжди серед поважного товариства знайдеться людина, яка може допомогти мені розібратися, чи можна вважати чеки з магазину «Сільпо» з побажаннями і інструкції до телевізора книжками. Ну, безумовно, якщо навіть ніхто нічого не відповідає, ми тут дограємо історію, кажемо, тобто не можна вважати. А, тоді виходить не 300. Ось, ну і багато таких і інших кумедних ситуацій. Мені дуже подобається жартувати над ситуаціями, бо я намагаюся не жартувати про книги, тому що в нас є кому це робити і без мене. Я намагаюся жартувати над ситуаціями, я намагаюся жартувати над тими ситуаціями, які виникали з моїми дітьми, коли вони читали книжки. Там, моя донька сказала, що вона не може виписати всі смішні моменти з книги Віталія Запеки, бо їй доведеться переписати всю книгу. І дійсно книга така. І коли ти читаєш книгу Віталія Запеки, вона, ну, просто це суцільна посмішка на твоєму обличчі, і це реально смішно. Тобто це не, я не наговорюю зараз на письменника. І, до речі, він отримав за це премію Всеволода Нестайка в 23-му році «Краща дитяча література». Тобто це такий визнаний факт не тільки в моїй сім'ї, бо цю книгу читав я, читали мої двоє дітей і моя мама 72 років, яка за своє життя прочитала більше там 2000 книжок і в місяць читає 7-8 книг.
А давайте ще про героїв «Тихо начитаного». Хто ці люди?
Про героїв «Тихо начитаного». Я для себе обрав 6 авторів, їх значно більше, але мені треба обрати якусь меншу кількість, тому що це пов'язано з драматургією. Я б хотів би розповідати про 250 авторів, але часу буде в трьох серіях, виступ в трьох серіях. Тому я розповідаю про 6, я розпочинаю розповідати з Андрія Любки, там дуже кумедна історія, і вона реальна, коли Андрія Любку перепутали в діаспорі з Любком Дерешем. Мені подобається добувати це ще жарт, що мені шкода цих людей, бо вони не знають, що в Україні ще є Люко Дашвар. І, в принципі, смішно в тому, що один із цих авторів – це жінка. Тобто перепутати чоловіка з жінкою дуже складно, ну, умудрились. І закінчую я історію Юрком Журавлем, який випустив проект, який називається «Знай наших». Він не письменник, він скоріше художник. І також в цьому жарт, а чому я його розмовляю, казав про письменників, це художник, бо картини Юрка Журавля не треба дивитись, їх треба читати. Тобто зміст картин, в ньому зашифрований дуже велика історія. І, наприклад, Він відомий миколаївцям тим, що він намалював листівку про Миколаїв, Святого Миколаєва, про образ, який тримає діток на руках, а в його спині стирчать ракети, в тому числі та С-300, яка прилетіла у двір театру, художнього театру. Я розповідаю про Сергія Дзюбу і Артемія Кірсанова. Це вони пишуть книгу удвох. Вони відомі тим, що вони написали роман про Василя Стуса і багато інших романів. Вони піднімають популярні теми в Україні. Операція «Томос» – це про прийняття операції «Томос». Це такий художній твір на цю тему. Контррозвідка воює проти ФСБ, щоб не зірвати операцію підписання Томоса. Це художній твір. Я, наприклад, чому мені це подобається? Тому що я хотів би, щоб діти дізнавались про події в Україні навіть з художніх книг. Не тільки з газет, з телеграм-каналів, а з художніх книг. Ти, якщо ти любиш, ти можеш дізнатися про це. Сергій Дзюба для мене герой, тому що він на Донецькому напрямку втратив пальці на руці під час воєнних подій. Він багато разів був в Миколаєві. Ще він відомий тим, що вони є авторами і режисерами фільму про Олександра Терещенка, мешканця міста Миколаїв. І ця книга «Життя після 16:30», вони її екранізували, тобто зробили документальний фільм про Олександра Терещенка. Також ми згадуємо Василя Піддубного. Дуже в мене цікава історія знайомства з цією людиною, тому він потрапив у цю програму, бо ми з ним познайомилися на книжному форумі у Львові. У нього вже не було книг, він вже все своє продав, тому я дав йому, залишив гроші, і він мені через 2 тижні прислав тільки книгу. Тобто така історія про довіру. А потім я читав його дописи в Фейсбук, мені дуже це все подобалось, ми почали переписуватись в Фейсбуці, я в нього отримав дозвіл використовувати його матеріали в своєму виступі. І коли ми почали вже спілкуватись більш по-діловому, передати книги, таке інше, таке інше, ми повернулися в інший месенджер, і я побачив, що в мене вже є переписка з цією людиною, про яку я зовсім забув. Тобто я 2 рази знайомився з однією тією самою людиною.
Але якщо ви вже про це говорили, я дивився одне з інтерв'ю, власне, за вашою участю, ви розповідали там історію про те, що книгу Василя Піддубного, який, ну, український воїн, який воює з російським окупантом, власне, його твір був украдений росіянами, перекладений на російську мову і зараз рекомендований для читання в російських школах.
Так. Да, його внесено.
Що це за історія, розкажіть докладно.
Да. Значить, це книга, яка називається «Піастри, піастри». Цю книгу написав Василь під псевдонімом, тому, скоріше за все, її, вони не з'єднали одне з іншим. І в нас була така переписка, Василь писав про це, я дізнався від нього в переписці в Фейсбуці, він опублікував пост, що росіяни вкрали в нього в книжку. А це саме було тоді, коли по мережі ходили списки забороненої літератури, яку видалили в луганських і донецьких бібліотеках. Тобто І ми дуже багато ще з цього жартували, тому що я казав, що я за недорого домовлюсь, що якщо хтось з українських авторів хоче, то їх можуть також внести в цей список, бо не солідно не попасти в такі гарні списки. Я іронізую, але це я роблю для того, щоб коли ми інколи кажемо, що нам треба видалити російську літературу з бібліотек, то там ніхто про це не дискутує, там просто винесли книжки і спалили. А ми заграємося зі своєю толерантністю, тому у нас є Батурин, де знищили 15 тисяч людей за день, тому у нас є Биківнянський ліс, де знищували всю еліту, тому у нас є Сандромох, тому у нас є Буча, тому у нас є Ірпінь. Оця наша толерантність, вона призводить до того, що кожне покоління отримує війну з нашим одвічним ворогом.
Але тут ще, от, можливо, в цьому контексті. Ну, зараз на фоні війни в Україні відбувається такий, мені здається, непростий процес а. Деколонізації, б. Дерусифікації. Він задекларований на державному рівні, ну і, звичайно, законодавчо унормований, і він виконується. Але, як мені здається, у багатьох українців ще залишається цей стереотип про те, що, ну, російська культура – це щось особливе, це щось зверхнє, українська – це щось другорядне. Що з цим стереотипом робити?
Ну, дуже просто, декілька контраргументів. Іван Котляревський написав парафраз на відомий світовий твір в той момент, коли ще один із російських письменників не народився. Я говорю про Сашу Гарматного. От, це хіба не аргумент. Інший аргумент, давайте уявимо собі взагалі світову літературу як 100%. І давайте уявимо собі, що ми забрали звідси світової літератури російську літературу. У нас залишається 90% літератури. Тобто ми завжди, коли говоримо про літературу, що нам запрещають читати, то ми ніколи не згадуємо іспанських драматургів Гарсію Лорку, ми не згадуємо якихось аргентинських, ми не згадуємо японську літературу, до речі, яку Василь Стус дуже майстерно перекладав для українців. Ми не говоримо про нобелівських лауреатів Балкани, які перекладає Андрій Любка, про якого я також розповідаю. Я хочу сказати, що не буде, якщо в нас не буде цієї літератури, наших дефективних сусідів, у нас буде залишатися 90% розкішної світової літератури. Ми нічого не втратимо. Знову ж таки, ми повторюємо наративи нашого ворога, тому що вони кажуть, що ми без їхньої культури не обійдемося. Ну як же ж це ми будемо жити без цієї літератури? І тут вони завжди говорять про мультикультурність. Але коли вони мають на увазі мультикультурність, то вони мають на увазі тільки свою російську літературу і жодної поваги до інших літератур. Ну, завжди, коли говорять про мультикультурність, це їхній аргумент. Ну, ми же мультикультурне місто, у нас же ж тут живуть різні і болгари, і греки, але вони жодного болгарина не назвуть вам письменника, чи кінорежисера, чи драматурга. Вони жодного грека вам не назвуть, бо вони не знають. Але і я хочу вам сказати, що це їхня пихатість про мультикультурність і повагу до літератури, вона завжди дуже легко перевіряється. Привезіть виставу, наприклад, якогось російського письменника, і ви зрозумієте, що ви продали 5 квитків на цю виставу, тому що це тільки розмови. Там ніколи немає справи і діла, там є тільки розмови.
Повертаючись до літератури, до, власне, літературної творчості і людей, які зараз воюють. В одному з інтерв'ю ви висловилися в тому контексті, що ну, це може бути, не знаю, така арт-терапія для людей, які повернуться з війни, такий спосіб психологічного відновлення.
Угу.
Ну, от, можливо, давайте розіб'ємо цю думку.
Да.
Тому що, як здається, таке психологічне відновлення потрібно буде не тільки людям, які воюють, які на фронті сьогодні, але також для багатьох тих, хто знаходиться сьогодні в тилу.
Я бачу цю ситуацію таким чином, що люди почали писати книги після війни. Тобто каталізатором писання їх книг стала війна. Олександр Терещенко, я так це бачу, можливо, він думає це по-іншому. Я згадую, наприклад, Максима Парфіненка, тобто він написав свою книгу після подій 2014 року.
Я перепрошую, от у мене є уточнення. Справа в тому, що Олександра Терещенка я добре знаю, тому що ми разом поступали на історичний факультет Миколаївського педагогічного тоді інституту в 1984 році.
Угу. Угу.
Ну і, власне, з тих пір ми знайомі і підтримували досить добрі, навіть дружні стосунки. Але коли він написав свою книжку, для мене це було, ну, просто відкриття.
Угу.
Ну, неочікувано, приємне, але відкриття.
Тобто він відкрився перед вами з іншого боку, угу.
Абсолютно.
Як письменник.
Як автор, звичайно.
Так. Угу. Тому я це так бачу, бо я якось почав лякатися, що я щось приписую їм, тому я залишаю це тільки як мої слова. Максим Парфіненко, який написав свою книжку «Майже війна обміть», це його перша книжка після подій 2014 року на Донеччині. І зараз він знову ж на тому ж напрямку і продовжує щось писати. Багато дискусій в суспільстві, що, як інтегрувати цих людей після війни. Ми маємо вже про це говорити, маємо це бачити, мають бути якісь програми. І про це дуже багато говорять, а ці хлопці вже роблять перші кроки, тобто записувати свої переживання на папір, тим самим рефлексуючи і позбавляючи себе цього стресу. Я щось так думаю, мені так видається. Бо я чув, наприклад, історії, коли ветерани грають у виставах. Я чув в інтерв'ю, коли хлопці кажуть, у мене немає ніг, але я хотів би стати чемпіоном світу ММА на таких спеціальних спортивних протезах. Це моя мрія. І я розумію, що це шлях в плюс, а не в мінус. Тому я на цьому зауважую, бо мені хотілося б створювати оцей вихід, створювати цей позитив і говорити про цей вихід.
Але тут же є важливий момент.
Мені здається, що, в принципі, Україна багата талантами, авторами, в тому числі письменниками і поетами, але як дійти до споживача, власне, літератури? Видати книжку, ну, вибачте, це дорого, це коштує грошей, а у письменників, <laughs> як правило, це люди, на жаль, не багаті в Україні.
Угу. Да.
Ну, можливо, там за якимось невеликим виключенням.
Угу.
Тому, да, можливо, ці люди будуть писати, але чи отримають вони аудиторію? А можливо, ця аудиторія не потрібна, просто, ну, або широка аудиторія не потрібна. Що ви думаєте з цього приводу?
Фух. Декілька відповідей. Попробую тезово. Перша. Аудиторію отримують. Я їхня аудиторія. Цей рік я читаю виключно військових письменників. Перегорнули сторінку. Наступне. Як видати? Є багато видавництв, які спеціалізуються на видаванні військового такого напрямку. Це Діпа, це Білка, і вони видають. Наступне. Якщо це твір талановитий, ну ми повинні розуміти, я хотів би, щоб всі писали. Але я чітко розділяю в своїй голові, що це я хочу читати, це я не хочу читати, а це я читаю з зусиллями. Всі талановиті твори обов'язково попадають, отримують хороші контракти, видавництва починають за них змагатися. Це також ще вихід. Зараз є конкурс військової поезії. Зараз міністр оборони нагородив кращого військового письменника, який пише на військову тематику, Андрій Кириченко, «Мисливці за градами», нагородив нагородою. Тобто є якийсь комплекс заходів, які робляться. Чи вирішують вони всі проблеми? Ні, не вирішують. Але я говорю про позитивні поступки, і мене це задовольняє. Я хотів би, наприклад, бути мільярдером і робити це, видавати ці книжки. Я спілкуюсь з людьми, які хочуть купувати книжки. Мені пощастило, люди, які купуються. У нас зараз дуже багато ініціатив. Лауреат, номінант на Шевченківську премію Віталій Запека, ми його сьогодні згадували, полтавець, під одним із на напрямках, де зараз дуже гаряче, сказав, що він хоче відкрити там бібліотеку, бо там діти біля магазина цілий день проводять час. Прийшли 10 книжок. Прислали 2 контейнера книжок з усієї України, не можуть знайти приміщення, де їх розмістити. Це про позитивні речі, про те, що це все працює.
Ще одна думка, яка мені також дуже сподобалася в одному з ваших інтерв'ю, там думка звучала приблизно так, що сьогодні, якщо ми подивимося на фронт, на цю лінію розмежування, то на нашому українському боці на двох українців 4 вищих освіти, а по той бік на російському на двох росіян 4 судимості.
Так.
І це ж, власне, тут же в цього, ну, напевно, можемо цим пишатися, але з іншого боку, кращі люди, кращі гинуть.
Ми
Там утилізується біомусор, грубо кажучи.
Біосміття, так. Да.
Да, а у нас гинуть кращі.
Я постійно задаю собі цю дискусію в голові. Давай я розділю відповідь на дві штуки, на два полюси. Перше, якби від мене все залежало, виключно від мене, і я мав би таку силу, я б не пускав би цих людей на війну. Знаєте, який контраргумент самому собі? Тоді виходить, що я розділив людей на два типи, що той, хто просто столяр або футболіст, або вчитель, він має йти воювати, а той, хто письменник, а особливо мені шкода, що ми втратили, наприклад, Юрія Руфа, кандидат технічних наук. Тобто не просто вища освіта, це академічна освіта, це людина, яка мала вчений ступінь, технічний ступінь. Я постійно на цьому наголошую, бо чогось мені здається, що я як гуманітарій, майбутній доктор філософії, це не так складно, як технічно, хоча я помиляюся, я сам себе так осікаю, але такий стереотип в моїй голові є, і я теж борюсь з цими стереотипами. І мені б здається, що ще ми відрізняємося від ворога тим, що у нас в цьому є вибір. І якщо люди вирішили йти захищати батьківщину, то їх нічого не зупинить. Ну, у нас зараз розкішний поет Артем Полежака, на фронті. Ну, взагалі їх багато. 220 письменників зараз на війні. І з них вже когорта загинула людей, на жаль. Це і Гліб Бабич, якого ми згадували, це і Юрій Руф, Ігор Мисяк, його книжка «Завод». Я полював за цією книгою. Він нещодавно загинув. І ось я в Миколаєві, це будучи в Миколаєві, в рамках свого такого правила приїздити до міста і купувати там книгу, я не знайшов її в книгарні, але я її замовив. І мені на нову пошту прийшла ось і книга Ігоря Мисяк, я читаю зараз. Це буде 26-та книга військового письменника, яка в цьому році буду читати. Я для себе відкриваю також імена невідомих письменників. Що я маю на увазі невідомих? Є то просто пул письменників медійних, які прізвища всі знають. І я навіть інколи так жартую, що коли ти публікуєш свій список, то в тебе одне прізвище Іванов, таке враження, що один письменник. А в нас їх когорта, безліч розкішних українських письменників. Богдан Коломійчук, ТРО, 125-та, здається, Львівська бригада. Зараз наговорю собі, напутаю всіх фактів. В нього дуже розкішні ретро-романи, просто розкішні. Це, задоволення для читання. Іларіон Павлюк, «Білий попіл». Це ж та людина, яка зможе екранізувати цю книгу. Він, до речі, ваш земляк. Він інколи згадує Скадовськ як частину своєї батьківщини. Бо вчився він далеко за межами Миколаївської області, ще там частину життя переміщався як військовий, як батьки військового.
Одним словом, це розкішний роман. Той, хто його екранізує, зробить з нього фільм, це для мене гарантовано Оскар.
Ну і у мене ще є до вас питання, як у батька.
Угу.
Як спонукати дитину читати?
Супер.
Тому що для мене, в мене є молодший, вже 11-річний син, і це колосальна проблема.
Я тут, да, з задоволенням це зроблю.
Навчіть.
Перше, треба зрозуміти, що не всі люди можуть в житті любити читати. Просто усвідомлення цього факту є багато розкішних футболістів, багато дітей-спортсменів, є багато гарних дітей-математиків. Не обов'язково повинні читати. Мені пощастило з дітьми, бо мої читають. Якщо ви хочете, щоб ваші діти читали, читайте самі, бо ви приклад. Не виховуйте своїх дітей, виховуйте себе. Читайте книги, діти будуть читати за вами. Я жартую, що якщо ви підписуєте своїм дітям книгу, то це ще один спосіб, щоб вони читали. З моєю донькою ми вигадали читання на випередки, і там дуже кумедна ситуація, реальна кумедна ситуація. Коли я прочитав 3 книжки по 200 сторінок, вона втратила інтерес до читання, бо вона зупинилась десь на 600 сторінці книжки «Хроніки Нарнії» на 900 сторінок. Ну, тобто, я вже 3, вона ще одну не дочитала. Ми вирішили рахувати сторінки. Тобто, грати з ними в цю гру. Ну, гра завжди, будь-які речі, будь-що, будь-які знання ми здобуваємо в грі. Тому грайте з ними в читання на випередки, самі читайте. Мені дуже подобається, що, наприклад, мої старші читають менші книжки. От. У мене є така дуже розкішна одна історія. Мій син ще був зовсім маленький, він ще навіть добре не розмовляв. А Марися вже багато читала. І тому я ввечері в ліжку читав їй книжку. Ну, ми домовились 2 сторінки, бо якщо ти не домовляєшся, будеш читати 8, або коли поки вона не засне, то 2 сторінки. А можна я також почитаю? Тобто дитина 2 роки, яке почитай, вона ще не говорить. Ну да, почитай, він бере книжку і починає щось балакати. А я в цей момент в ліжку світив і тримав бородою телефон, ліхтарик. І він через 2 хвилини закономірно вимикається. І тут я чую, хто виключив світло, я читаю книгу. Тобто з таким апломбом, ну ми дуже реготали, тому що ну от якось він отак. Ну, тобто дивитися в книжку, це для нього було читати. Він наслідував нашу поведінку.
Тому, в принципі, я планував на фінал, щоб, власне, було якесь побажання для миколаївців.
Угу.
Слова, які тут прозвучали, вже можуть, власне, слугувати таким побажанням, але, можливо, ще декілька слів побажань для жителів незламного Миколаєва.
Для мене місто Миколаїв – це місто героїв. Я був захоплений на багатьох фестивалях, коли тут перебував, тим, що все місто бігає. Я дуже був захоплений тим, що тут багато спортсменів, бо я зустрічав там 50 людей за пробіжку, які біжать поруч зі мною у парку. Але тепер я захоплююсь вашим героїзмом, вашою незламністю і продовжуйте це, тому що ви для багатьох в Україні приклад цього героїзму і незламності. Це велика відповідальність, і мені здається, що ви з цією відповідальністю чудово справляєтесь. Нехай Господь вас збереже і всім нам перемоги.
Амінь. <laughs> Дякую, пане Михайло, за відповіді і разом до перемоги. Дякую.
Разом до перемоги.